У розпалі останній місяць літніх канікул його треба провести так, щоб довго згадувати за шкільною партою. Для цього до чернігівських дворів повернулися арт-канікули. Вони вже другий рік поспіль допомагають змістовно проводити дозвілля дітей. Ініціатором проведення став народний депутат України Валерій Дубіль та його команда помічників. Організатори кажуть, програму постійно змінюють та адаптують відповідно до побажань дітей. Звісно, дивують і новинками.
Ми на кожній, на кожних арт-канікулах робимо фото, фотографії, хто бажає сфотографуватися.
И сейчас рассказываю задание. Итак,
Ви бачили там, ну, якби такі фото, або сама дитинка, або з батьками.
настоящие игрушки. Смотрите, все легко и просто. Мы будем по очереди давать всем по одной игрушечке, а игрушечки с прищепочками.
Зробили фотографії, тепер ми привезли таку фотосушку і будемо віддавати, хто себе впізнає, буде забирати свої фотографії.
Вы друг за дружкой по очереди подходим к своей елочке. Вот
У програмі «Веселі естафети» побігати, повеселитися та проявити командний дух. У цьому вже пересвідчилися батьки. Аби не залишати їх осторонь процесу, вони теж можуть брати участь у конкурсах.
Повесят тут хвостики команды. А сейчас кто еще без рубашечек?
Вони зізнаються, самі включаються в змагання, згадують власне дитинство та радіють, що їхні діти мають можливість гарно провести час.
Гарна можливість дітям порозважатися, пострибати, потанцювати.
Девчонки, мальчишек тоже
Нам дуже подобається.
Добре, я думаю, дітям, якщо подобається, то і всім також подобається.
Діти неабияк чекають арт-канікул у своєму дворі. Такій події радіють і бабусі з дідусями. Вони лишень фотографують і з цікавістю спостерігають.
Очень нравится, очень нравится. Они ждут уже этого всего, им очень приятно и все такое. Так что очень ждем всегда. Как только повесят какое-то объявление, так все, дети ждут этого, как будто бы праздник.
Окрім рухливих ігор, програма передбачає малювання, конкурс талантів, веселі танці з можливістю вивчити нові та модні рухи. Одним з найцікавіших занять діти називають постановку казки, де вони – актори. У другому колі цьогорічних арт-канікул до перегляду пропонують рукавичку. Та на відміну від оригіналу, ролей вистачить всім. А от знання сценарію не обов'язкове.
Ти знаєш слова свого героя? Ні. А казку пам'ятаєш цю? Так.
У кожному дворі рукавичку ставлять по-своєму, діти самі вносять корективи, а веселий аніматор завжди допоможе і підкаже, що робити.
О, даже б я испугался. Ну что, рыщет тут наша волчица. Ну давай так ищи, ищи добычу себе там, ищи, ищи.
Батьки кажуть, діти арт-канікули згадують ще довго, вони вдячні організаторам та запрошують проводити такі заходи і надалі.
Обалденно. Супер просто.
Мне, нам очень понравилось, и спасибо Валерию Александровичу за то, что он устраивает такие праздники детям.
Море положительных эмоций, впечатлений. Э, Вы видите, дети довольны, все счастливы. Побольше бы таких мероприятий в этих дворах.
Большое спасибо Дубилю Валерию Александровичу. Мне очень нравится, там весело, интересно.
двадцять чернігівських дворів мали змогу взяти участь в арт-канікулах двічі цього літа. Організатори довели: змістовне дозвілля дітей веселе та корисне, а головне – доступне кожному. Проте із закінченням проекту сюрпризи не скінчаться. двадцять третього серпня о сімнадцятій годині в актовій залі Залізничного ліцею відбудеться конкурс маленьких талантів, учасниками якого стануть юні чернігівці, які продемонстрували, на що вони здатні під час арт-канікул.